Друзі, всіх вітаю від компанії «Автогвоздь». Сьогодні на прохання саме наших чинних клієнтів, людей, які вже замовили у нас автомобілі, чекають. Коротеньке відео про те, як ми працюємо, що ми взагалі продовжуємо працювати, що у нас в ремонті зараз знаходиться. Отже, не дивлячись на те, що я трошки прихворів, заїду зараз на наше СТО і покажу вам автомобілі, які у нас знаходяться в роботі. А в роботі у нас багато автомобілів. Поки їду, друзі, відповім на часті питання, які нам задають в наші соцмережі або дзвонять по телефону. Як взагалі зараз працює напрямок автомобілів із США, чи працює він і що по срокам? По срокам наразі все вже вирівнялося, тобто замовляти автомобілі вже можна, і сроки плюс-мінус адекватні, тобто 3,5 місяці плюс-мінус. Зараз ми доставляємо автомобілі через Клайпеду. Ті автомобілі, які змінювали напрямок доставки, які мали спочатку прибути в Одесу, а прибули в Клайпеду, вони потрапляли на рандомні якісь експедиторські компанії в портах, і розвантаження контейнерів було дуже довгим. 2, іноді 3 місяці люди чекали відкриття контейнерів. Зараз ми працюємо з новою експедиторською компанією в Литві, і автомобілі, які були куплені ось уже під час війни, вони вже багато автомобілів доставлені, частина в ремонті, а частина вже навіть видана клієнтам. Це в той час, друзі, коли є автомобілі, які були куплені до війни, ще знаходяться в контейнері в порту в Клайпеді. Експедиторська компанія Black Sea, вона наприймалась контейнерів і просто не в стані, не в змозі швидко відкривати той об'єм, який взяла. І змінити посередині процесу експедиторську компанію ми не можемо. Зараз у нас залишилось 3 довоєнних контейнери, які обіцяють відкрити на цьому тижні. Сьогодні у нас, друзі, 16.11. Тобто до кінця тижня відкриють 3 останні довоєнні наші контейнери. З тими замовленнями, які ми беремо зараз, немає, в принципі, вже ніяких затримок, немає ніяких нюансів по роботі. Все працює добре. Стосовно СТО, купили вже генератори, працюємо навіть коли вимикають світло. Тож на початку там оцих вимкнень ми ще були залежні від світла, зараз вже незалежні, і робота ведеться цілодобово практично на СТО.
Відео по напрямку авто із США я не викладав, тому що просто не вистачало сил у мене, не вистачало часу. Дуже багато часу на себе забрав напрямок електромобілів із Китаю. Це тому, що мені особисто дуже цікавий цей напрямок. Напрямок авто з США не зупинявся, не те, що не на жоден день, на жодну хвилину не зупинявся. Тобто наш колектив працює постійно над придбанням автомобілем в США, доставкою, ремонтом, видачею і так далі. Але паралельно відкрився ось у нас такий чудовий напрямок, і я віддав йому майже весь свій час, тому що мені було цікаво вийти напряму на виробників, напряму на дилерів, які можуть нам відправляти ці автомобілі. І особисто я вже являюсь власником такого електромобілю з Китаю. Перевірено на собі, зроблено багато тест-драйвів, вже віддані деякі автомобілі клієнтам. І хто не дивився наші відео про електромобілі з Китаю, то подивіться, повірте, це цікавий напрямок. Зараз їду не на електромобілі, а на Ford Escape із Америки. Це автомобіль наших знайомих, які попросили нам допомогти привести його в відповідний стан на продаж. Купували автомобіль вони собі і відновлювали, як вони думали собі. Тут спрацьовувала фронтальна безпека зі сторони водія, ось ця подушка, коліна, і спрацьовували ремені, друзі. І люди робили автомобіль для себе, оплачували його для себе все, а виявилось, що в коліна поставили не подушку, а заглушку. Тому зараз на нашому СТО, поки я вам зніму ті автомобілі, які у нас в роботі, ми швиденько підкинемо людям нормальну живу безпеку. Не дивлячись на те, що автомобіль цей нас просять продати, але, блін, продавати автомобілі без безпеки, друзі, ну це кармічно неправильно, це в корені неправильно, це ніяк неправильно. Оригінальна фордівська подушка сюди коштує $100. І $100 це, я думаю, зовсім немаленька сума для того, щоб, можливо, когось вберегти від того, щоб людина не стала інвалідом. Дай Бог, щоб це авто більше ніколи не потрапляло в ДТП, але безпека має бути відновлена правильно. Ну що, прибули на станцію. Поки зараз поставлять подушку нам на Форд. Ось так, друзі, було. А буде тепер правильно. Пройдусь зараз швиденько, покажу вам, що у нас тут в роботі. Буде не один джип Cherokee, друзі. Паркетник у нас, в принципі, це один із найпопулярніших автомобілів до замовлення. Ось ми бачимо джипчик з переднім ударом. Трошки лопнув тут підсилювач переднього бампера.
Ну, і в принципі все. Морда розібрана. Це у нас 3.2 двигун. Бампер з цієї машини. Безпека, як ви бачите, ціла. По цьому автомобілю чекається підвіз касети радіаторів і буде все збиратися, виставлятимуться зазори, і машина відправиться далі в камеру на покраску. Тут у нас Ford Explorer, фарбувалось тільки переднє праве крило і все. Далі Dodge Journey ось такий. Тут також незначне пошкодження в передню частину. Автомобіль нещодавно прибув, роботи по ньому взагалі буде мінімум. Безпека по автомобілю також ціла. Цікавий автомобіль Model 3. Це 22 рік, друзі. Це останній рестайл, Dual Motor. Пошкодження в передню частину. Спрацювала безпека у водія. Можете подивитися, які оновлення в останньому рестайлі. Бачите, ось такі вже дверні карти з деревом. В дорестах ось цієї вставочки не було. Ну, Тесла нас не сильно балує якимись фішками. І ось саме пошкодження. Так, треба мені тут не розбитись, знімаючи вам машинки. Також тільки прибула дефектовка, довіз запчастини. Тільки після того, як всі запчастини прибувають на СТО, машина береться активно в роботу. Друзі, наскільки ж легке навісне у Тесли. Тесла старається зменшити вагу автомобіля для того, щоб збільшити дальність ходу. І от, блін, просто це найлегший капот, який я коли-небудь підіймав в своєму житті. Не через те, що тут масляні упори, просто реально. Ну, він дуже легкий, дуже. І ось так виглядає передня частина. Лонжерони, як ви бачите, вони виглядають непогано. П'ятки трішки пожували, але це не біда. Ось тут відкручується, міняється і все, машина поїхала. Підсилювач все-таки свою роботу зробив, його піджувало, але він погасив основну силу удару. 10 хвилин роботи.
І автомобіль вже став безпечним. І не треба ні лампочку викручувати, як перекупи роблять, ні заглушки ставити на безпеку. Все працює. Коротенько ще ось такий апаратик вам покажу. Також у нього наче все було незначне. Рідний капот залишається, алюміній вирихтували, майже виготовлений до покраски. Буде ґрунт там і все. І по даху його щось прорвало, щось впало туди. І зараз також іде виготовка. Ідеальну площину виготовлюють хлопці. І також автомобіль після цих останніх робіт вже потрапляє в камеру. По малярці, як ви бачите, весь автомобіль буде в рідній фарбі, капот і дах тільки буде фарбуватись. Ось така Тойотка гібридна нещодавно прибула. У неї пошкодження в задню частину. Зараз покажу вам. Зразу поставили її на стапель. Будемо витягувати ось цю сторону. Ось як виглядає внутряночка у нас. Як ми бачимо, тут все добре. І з цієї сторони так само. Тут трішки відійшов у нас герметик, але пошкодження не сильне. Ну, цю панель задню, я думаю, ми замінимо просто. Тут у нас джип Compass. Пошкодження було також в передню частину. Спрацювала фронтальна безпека. Ось подивіться, як виглядає автомобіль без торпедо. Такі автомобілі ми купуємо, друзі. Безпеку ми відновлюємо. Звичайно, ми завжди радимо купувати автомобілі з мінімальними пошкодженнями, але іноді у людей стоїть задача вкластися в мінімальний бюджет, тому і автомобілі зі спрацьованою безпекою ми також купуємо, бо ми правильно відновлюємо цю безпеку. Я вам тільки що показав, що ми з цим не жартуємо. Свіженький, гарний автомобіль, у якого фарбоване буде тільки переднє ліве крило і все. Ну і відновлена безпека, друзі. Тут іде фінальна виготовка перед тим, як деталі потрапляють в покрасочну камеру. Ось у нас відремонтований бампер з цього білого джипа Компаса, останній, який я вам показував. І ось бамперок з Черокі. Ну і ось такий цікавий автомобіль. Хто дивився попереднє відео, я вам показував, як до нас потрапив в ремонт оцей красень. Це Tesla Model X.
І вже все, фіналка, ми його фарбуємо, і до кінця цього тижня має він зібраний, красивий, виїхати вже готовим. Постараюся вам його відзняти детально на YouTube, зробити тест-драйв і поділитися своїми враженнями. Ну що, друзі, коротенько резюмуємо. Автогвоздь працює, авто з США, електромобілі з Китаю. Зараз, можливо, відкриємо черговий раз доставку автомобілів з Європи. Над цим працюємо, але поки що прямого анонсу послуги немає. Як запустимось, буде інформація і на Ютубі, і відповідний розділ на сайті. Тож, якщо вас щось цікавить на автомобільну тематику, будь ласка, наші контакти в описі під цим відео. Звертайтеся, з радістю проконсультуємо.